Слава Україні! п'ятсот шістдесят друга доба героїчного протистояння українців розпочалася з масштабної повітряної тривоги та двадцяти Б П Л А по території нашої держави. Про ранковий обстріл та про найважливіші події області далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, в ефірі п'ять хвилин на головне. Уночі восьмого вересня противник атакував Одещину групами ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» з південно-східного та південного напрямків. Усього зафіксовано пуски двадцяти безпілотників у напрямку Одещини. В результаті бойової роботи повітряних сил Збройних сил України знищено шістнадцять шахедів в межах Одеської та Миколаївської областей. Ранковий обстріл окупантів по прифронтових та прикордонних територіях. Армія Росії вранці завдала ракетного удару по Сумах. Зазнав значних руйнувань житловий сектор мирних громадян. За попередньою інформацією, зруйновано двоповерховий житловий будинок. Пошкоджень зазнали більше двадцяти осель та вісім транспортних засобів. Виникла пожежа на значній площі. Під уламками знаходились дві людини. З-під завалів надзвичайники врятували сімдесятирічного чоловіка та жінку шістдесяти п'яти років. Пожежу ліквідовано. Роботи тривають, на місці працюють усі служби. Людям надається необхідна допомога. Також під час ранкової ракетної атаки окупанти завдали ударів по цивільній інфраструктурі Запоріжжя. Попередньо ворог застосував балістику. Унаслідок обстрілу поранена людина. Внаслідок дії вибухової хвилі у багатоповерхових будинках та закладах освіти пошкоджено вікна. На фронті загинув житель села Мисюрівка Старокостянтинівської селищної громади. Ігор Валерійович Бабко, захисник з дві тисячі сімнадцятого, боронив країну від агресора на Сході. Загинув військовослужбовець одинадцятого липня під Бахмутом. Навіки двадцять п'ять. Проводжатимуть в останню путь полеглого українського захисника жителі громади сьогодні. Прощання з Ігорем відбудеться у Хмельницькому в міській ритуальній службі за адресою вулиця Святослава Хороброго, п'ять А, з дванадцятої до тринадцятої години. Поховають українського захисника в Олшині на Алеї Слави. Співчуття рідним, вічна пам'ять герою. На Славутчині загинув чотирнадцятирічний підліток. До поліції надійшло повідомлення про зникнення жителя села Романіни Шепетівського району. Тіло неповнолітнього знайшли учора в кюветі поблизу села Митнівці. Попередньо встановлено, що він не впорався з керуванням мотоциклу та виїхав за межі проїжджої частини, де наїхав на дерево. Від отриманих травм він загинув на місці події. Слідство триває.
У жителя Шепетівщини виявили боєприпаси. До працівників Шепетівського райвідділу поліції надійшла інформація про можливе зберігання боєприпасів п'ятдесятидворічним жителем міста Славута. Чоловік не мав на них відповідних документів, тож правоохоронці прийшли з обшуком. Як повідомили в обласній прокуратурі, під час обшуку поліцейські виявили три бойові гранати, підривник артилерійських боєприпасів, постріл зенітної установки, артилерійську стереотрубу та понад п'ятдесят боєприпасів до вогнепальної зброї. Окрім того, у кімнаті літньої кухні та у подвір'ї домоволодінь чоловіка виявлено речовину рослинного походження, схожу на наркотичну, і кущі рослин, схожих на коноплі. Розпочато кримінальне провадження за трьома статтями. Книгу про незламних захисників презентують у Хмельницькому. Вони перемогли. Це книга української авторки Анастасії Федченко. У книзі представлено одинадцять історій життя відважних українців, героїв повномасштабної війни. Усі герої та героїні цієї книжки – це ветерани АТО, які ще на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому пішли на фронт, аби Україна була незалежною державою. Презентація книги відбудеться сьогодні о сімнадцятій тридцять у приміщенні Центральної публічної бібліотеки в Хмельницькому за адресою вулиця Подільська, сімдесят вісім. Новий патріотичний мурал створили на Бакоті. Стінопис з'явився в селі Гораївка. Місцем обрали промислову будівлю біля дитячого садочку. Мурал створений в рамках резиденції «Бакота Хаб двадцять двадцять три». Авторка Юлія Абрамова з Києва назвала свою роботу «Земля». Проєкт реалізували за підтримки Українського культурного фонду. До слова, це вже не перший мурал, який прикрашає туристичну локацію. Поки що це вся інформація. Нагадуємо, якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі ви можете знайти у Телеграм. Долучайтеся. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Мирного дня!